Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі законопроект 2640, автори – депутати Ляшко, Галасюк, Ленський, Вовк, Продан, Кірш, Єфремова, Кіраль, Кривенко, Кривошея. Шановні колеги, цей законопроект покликаний запровадити можливість проведення земельних конкурсних торгів щодо оренди земельних ділянок державної та комунальної власності і зняти штучний бар'єр, який на сьогодні існує щодо ціноутворення. На сьогоднішній день, навіть якщо хоче орендар взяти земельну ділянку і пропонує більше, ніж сьогодні передбачено в законі, більше 12% від нормативної грошової оцінки, це заборонено Податковим кодексом. Тобто це призводить до такої колізії, що навіть в умовах вільної конкуренції, коли є попит на земельні ділянки, коли є можливість наповнити місцеві бюджети за рахунок відкритої конкурсної процедури по оренді цих земельних ділянок, закон на сьогодні обмежує таку можливість. Тому ми маємо зняти цю верхню планку у випадку, якщо земельна ділянка пропонується на конкурсних засадах. Більш того, таким чином ми зможемо ліквідувати колізію, коли, наприклад, декілька орендарів пропонують однакову ставку 12%, чи хтось пропонує, наприклад, 14% від нормативної грошової оцінки, і, відповідно, він не може бути визнаний переможцем, оскільки закон на сьогодні має планку штучну 12%. Таким чином, ми пропонуємо прийняти цей закон за основу і в цілому. Він дозволить наповнити місцеві бюджети, він дозволить отримати додаткові кошти для місцевих громад, забезпечити прозорий конкурентний механізм надання в оренду земельних ділянок державної та комунальної власності. Ми жодним чином не маємо права обмежувати приватну ініціативу, ініціативу тих людей, які згодні сьогодні платити на конкурентних засадах більшу ціну, наповнювати бюджети. Тому це дуже простий, технічний, але дуже важливий закон.
30 секунд, завершуйте.
Шановні колеги, прошу підтримати його за основу і в цілому. Дякую.
Дякую.